Розмова двох подруг. Іду я вчора вночі темною вулицею, раптом бачу попереду чоловічий силует. Ну, я й давай бігти. І як? Наздогнала? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вчені встановили, що вершиною еволюції на планеті є зовсім не люди, а породисті собаки. Ось як прокоментував результати голова дослідницької групи. Спочатку ми платимо за це, щоб надати своє житло якомусь цуценяті. Безкоштовно годуємо, лікуємо власним коштом, миємо, причісуємо, стрижемо, шукаємо партнера, щоб вони могли спокійно продовжити свій рід. Потім прилаштовуємо нащадків у місце, де є щось ще краще. І головне, на першу вимогу виводимо на прогулянку за будь-якої погоди, та ще й прибираємо за ними випорожнення. Щоб я так жив. Кит плаває навколо самиці та з докором каже: «Люба, стільки країн, стільки екологічних організацій, видатні політичні лідери, мільйони людей у всьому світі, всі вони борються за те, щоб наш вид вижив. А ти мені кажеш, голова болить». 6:00 ранку, передмістя. Іду на зупинку повз приватні будинки. Бабуся років 80 кидає сніг лопатою та так, що я у свої молоді роки не змогла. Друга бабуся, мабуть, сусідка, запитує: «Ти чого це з самого ранку ще затемна?» Відповідь: «Та от, швидку собі викликала, приїдуть люди, незручно». Син свариться з батьками. «Мені набридло постійно бути з вами, завжди приходити вчасно. Я хочу романтики, свободи, пива, дівчат. Я йду, і не намагайтеся мене втримати». Син рішуче йде до виходу. Біля дверей його наздоганяє батько. «Тату, я ж сказав, не намагайся мене зупинити». «Я не зупиняю, синку, почекай мене, я з тобою».